Законом передбачено, що будь-який громадянин може отримати інформацію на свій інформаційний запит протягом 5 робочих днів. Як показали результати кампанії, яку ми вже стартували, і тих інформаційних запитів, які ми надсилали, на жаль, 60% відповідей ми отримали, 40% не отримали. І 20% тієї інформації, яку ми отримали, вона є некоректною і нечіткою. Отже, ми хочемо заявити про те, що ми стартуємо аплікаційну кампанію, в рамках якої буде, по-перше, лобіювання закону, все ж таки робота з населенням, це будуть тренінги, консультації надаватися експертами та спеціалістами, а також той пакет документів, які ми будемо надсилати владі для того, щоб допомогти їм взагалі надавати чіткі коректні відповіді. Коректними, чи інформація була нечіткою, чи, наприклад, у відповіді нас давали нам посилання на якісь інші інстанції, ми будемо продовжувати протягом місяця ще роботу з цими інформаційними запитами. Ось, і вже згодом протягом липня-серпня у нас почнеться саме анонсуючий проект, тобто спочатку необхідно сказати, що дійсно буде така можливість, а вже згодом буде організація самих проектів. Набагато легше обробляти інформацію, коли вона в електронному, звісно, цифровому варіанті. І все ж таки, як ми показували вже в таблиці вище, Хмельницький і Волочиськ, які надіслали свої запити, і Деражня, які надіслали швидше всього, якраз через те, що вони надіслали ці запити електронкою. Але є такий маленький нюанс, що коли подається інформаційний запит, йому ставиться реєстраційний номер. І якщо приходить відповідь електронкою, не завжди можна доказати, коли вона вчасно чи невчасно прийшла. І все ж таки, наприклад, Хмельницький, який надсилав відповіді на інформаційні запити електронною поштою, вони ще окремо надіслали листом і вказали дату в тому листі, і що вони надіслали електронною. Тобто це є підтвердження, і вже людина може дійсно сказати, що ось такого-то числа під таким реєстраційним номером ми отримали відповідь на наш інформаційний запит.